Всіх вітаю на своєму каналі у новому влозі. Сьогодні я розпочинаю своє відео із походу в Аврору. Знімала тут трішечки огляд тих товарів, які мене цікавили. Думала, що буде в мене новеньке відео на халявщиці. Це також мій канал з різними оглядами, розпаковками. Кому цікаво, можете знайти на просторах Ютубу. Але я зрозуміла, що на ціле відео якось огляд це все не тягне, тому вставила ці шматочки сюди у свій новий влог. Шукала я тут якісь цікавинки для нашого Василька. Ви знаєте, що йому вже чотири роки, і я активно шукаю якісь книжечки, зошити, щоб його навчити писати, читати, рахувати і взагалі трішечки сидіти, бо в нас велика проблема із тим, щоб він посидів. І якщо хвилин двадцять-тридцять в день я можу з ним посидіти, позайматися, то це велика вдача. Кожен раз шукаю щось новесеньке, цього разу знайшла дуже багато різних цікавинок. Потім в кінці, навіть не в кінці, а після цього огляду покажу вам свої покупочки, тому що накупляла я досить так багато, хоча, здається, все те, що треба. Дуже цікава було ось така книжечка «Пиши стирай», англійську мову навчати. Але, ви знаєте, я не роблю зараз акцент у Василька на англійську мову, я роблю більше акцент на саме українську. І я думаю, що якщо ми навчимося до школи читати, писати і рахувати українською мовою, то йому буде набагато легше в першому класі ввімкнутися і продовжити вивчати саме англійську. Побачила ось такий букварик, хто з міста Костопіль, можете по нього не йти, бо я його забрала. Це такий невеличкий спойлер, більше їх там немає, можливо, їх привезуть, але мені дуже сподобався саме цей букварик, тому я його взяла. Він зараз по акції коштував дев'яносто дев'ять гривень, знімала я це все в неділю, тому на момент виходу відео, можливо, щось в Аврорі і зміниться. Знайшла ось такий чарівний лист бажань, це спеціальний лист, який може дитина написати сама, вірніше заповнити і типу відправити Миколаю. Дуже багато поновилося саме різдвяного декору, іграшок, гірлянд. Якщо актуально саме в нашому місті Костопіль, щоб я познімала більш детальніше, що тут є, то напишіть мені в коментарях, я зніму велике відео і виставлю на халявщиці, що в нас саме ось в нашому маленькому місті є. Бо знаю, що в великих містах асортимент набагато-набагато більше. Ось бачите, отака чашка із Дідом Морозом, вона в одному екземплярі. Ну, немає товару. Саме ось такі високі чашки Досить непогані, з новорічною тематикою. Ціни ви бачите всі на екрані, я нічого називати не буду. Але все-таки дякую Аврорі за те, що все-таки в наше невеличке місто вона хоч що-небудь новорічне привезла, тому що минулий мій огляд із Аврори був дуже скудненький і розширились так непогано. Дуже мені подобаються ось ці тарілки, такі сто сорок дев'ять гривень. Купила би, та ні, за таку ціну брати не хочу. Можливо, колись в кінці е, Нового року, в кінці ось цих різдвяних свят, е, може вони зроблять якусь акцію, знижки, все-таки Новий рік, Різдво приходить кожного року, і може я собі щось прикуплю. Ну, але платити майже сто п'ятдесят гривень за тарілку, як на мене, це дорого. Ось такі сніговички є досить непогані, нічого за них не скажу, але я завжди мріяла і хотіла взяти керамічну ялинку, тут їх таких немає. Я бачила на дерев'яній підставочці, розділена та ялиночка на три тарілочки. Це дуже зручно, класно, знаю, що, здається, в Сінсеї зараз є, але також коштує триста з копійками гривень, і для мене це дорого. А, так, тут на посуду я показала вам все, що є. Дуже багато є ось а, також на цьому стелажі. Зацікавила мене ялиночка, до речі, за тридцять чотири гривні на дерев'яному такому, ось на дерев'яній основі я хотіла все-таки взяти її, але потім подумала, що ні. Я сьогодні обійдуся без декору, все коштує, здається, і якась така дрібничка небагато, але коштує загальний чек досить багато. Ось цей паровозик мені дуже сподобався, я б його взяла. Знаю, що діти були б мої точно в захваті, але сто двадцять дев'ять гривень. Ось такий сніговичок із підсвіткою, дуже класний. Мені так він сподобався, сто шістдесят дев'ять гривень коштував. Я його ввімкнула, так гарненько світиться. Але ж це майже двісті гривень, і щоб ви собі розуміли, ми обійдемося і без сніговичка. Також в асортименті є досить багато адвент-календарів, і, до речі, я побачила в нашій Аврорі, що є відкриті комірки. Певно, хтось з батьків не додивився, і діти повідкривали. Я знаю, що це дуже такий цікавий товар саме для дітей. Ось такі кошики, я не знаю для чого, для цукерок, певно, продаються. Певно, ціна п'ятдесят п'ять гривень.
Я вже тут нічого не сканувала, просто так познімала. Є дуже багато свічечок маленьких, різних, і ялинки, і кульки, і якісь сніжинки, і чого тут тільки немає. Для мене ось таку свічку взяти, це явно її не палити. Я досить так довго гуляла по Аврорі, все цікаво, все би купила. До речі, у своїх тридцять чотири роки я досі мрію про ось таку сніжну кулю. Не знаю чому, і сто дев'ятнадцять гривень є меншенька за дешевшу ціну, я її не купую, тому що, не знаю, не купую. Свою дитячу мрію я ще поки не здійснила. Дуже багато є віночків, гілочок.
Біжу я вже додому після покупочок, покажу вам, що купила. Думала, можливо, огляд із Аврори виставлю на халявщиці, але я не дуже багато там знімала, тому буде на цьому каналі. Ой, накупляла я, коротше кажучи, потратила гроші, іду додому.
Ну що ж, я вже вдома, зараз покажу вам свої покупочки. Була я в трьох магазинах в Аврорі, все по тридцять вісім гривень. До речі, вже магазин, пам'ятаєте, я на халявщиці показувала магазин все по тридцять п'ять, так ось уже все по тридцять вісім гривень. І заходила я ще в аптеку, покажу вам, що купила для лікування хлопців аденоїдів. Обіцяла в цьому відео показати, тому покажу. І заходила ще в магазин спеціалізований по тваринах, називається «Чотири лапи» і чи то Оптіміл зверху пише, чи як. Ну, я загалом якось, можливо, вам зніму, покажу. Так, в магазинчику все по тридцять вісім гривень взяла ось такий кошачий шампунь. Нам взагалі ветеринар забороняв нашу бусю купати в той момент, коли ми до нього зверталися. І взагалі казав, що вона ще замаленька, щоб її купати. Хоча мені багато хто в коментарях писав, що наша кицька дуже брудна, але її не можна було мити. Коротше, якось так. Далі я взяла ось такий корм для кошенят Оптіміл. Це упаковочка чотириста грамів. Коротше кажучи, нам має на досить так довго вистачити. Так, ще взяла, як і минулого разу, це Кітікет на вагу. Іде корм. Тут також десь близько триста грам, чотириста, десь так. До речі, брала я Кітікет і брала я ще якусь фірму. Кітікет набагато більше сподобався нашій бусинці, ніж той інший. Так, в магазині Аврора я бачила на оглядах ось таку травичку, яку треба вирощувати самим для котика. Мені досить стало так цікаво, що це таке, з чим його їдять, як то кажуть. Це пшениця найвищого гатунку.
Іде, ну що ж, спробуємо її виростити. Тут є повністю все, ну, вся інструкція, будемо з вами ростити у наступних відео. Поділюся з вами результатом, чи варто її брати, і ціна її взагалі не дуже дорога. Так, в магазині все по тридцять вісім, взяла ось таку цукрову пудру, тут чотириста грамів, також хочу вже почати знімати е, збірку. Буде в мене на кулінарному каналі збірка кулінарної випічки, е, новорічної такої різдвяної. Звісно, я не буду пекти ніякого штолена. Ось ці такі дорогущі, що продаються пироги. Я їх так би назвала, кекси, пироги. Я не буду його випікати, бо це дуже затратно по часу, і я ще поки, в мене діти не настільки підросли, але буде дуже багато класних новеньких рецептів. Так, ще взяла в Аврорі ось таку щітку. Мені треба почистити наш диванчик. І нам треба е, мені почистити моє крісло біле, бо його Василько помалював, чи то Вовчик помалював ручкою, я не знаю, воно в мене біле. Будемо з вами його чистити. Так, що ще взяла? Дві таких шоколадки. Це запас мені в сумку. Бо коли ми їздили в Ровно, я хлопцям повіддавала повністю все, щоб вони хоча б трошечки посиділи в машині. Я збігала по результати до лікаря в кабінет в обласній. Так що, хто дивився мої відео, вірніше, хто дивиться всі мої відео, той знає. Так, в мене десь загубилася качалка. Я не знаю, це, напевно, в мене одної таке. Я обшукала вже всю квартиру і я її не знайшла. В мене дуже полюбляють діти нею гратися. І я побачила сьогодні в Аврорі. Коштувала вона тридцять чотири гривні. Слухайте, дерев'яна качалка. Знаю, що зараз модно купувати силіконові, але я не женусь за модою. Це натуральна, тобто навіть якщо потім вона стане якась страшна. Знаю, в мене в мами колись, я не знаю, чи шашель поїв, чи що. Ну, так цю качалку можна викинути і купити нову. І це досить екологічно купувати саме дерев'яне. Так, із ще покупочок купила ось таке маршмеллоу. Я його буду використовувати для помазування кексів саме на новорічну тематику, на різдвяну тематику. Будуть у нас або печиво прикрашене цією глазур'ю. Буду вперше, до речі, її готувати на кулінарному каналі. Так що побачимо, що з цього вийде, але бачила, що навіть паски прикрашають саме ось такою помазкою. І вона висихає, вона не липне до рук, вона не тече і дуже класно себе поводить, тому буду пробувати також, якщо в мене вийде все, то буде супер.
Так, взяла я ось таку силіконову форму. Я не змогла її не купити. Ви знаєте, що діти полюбляють різні такі м- форми. І тут я хочу сьогодні випікати кекси. Це буде перше, перший рецептик, який буде у кулінарному моєму відео. Це будуть кексики саме у цій формі. Так що будемо з вами випікати. Я думаю, що моїм дітям дуже-дуже сподобається. Це так точно. Вони взагалі по домашній випічці на ура. В Аврорі був по акції Пантін шампунька. Неодноразово його брала. Мені дуже подобається. Це, мені здається, найкращий шампунь, який мені підходить. Тому я вже не експериментую, нічого не беру. Беру Пантін і все в мене супер. Так, ще взяла кондитерський ось такий мішечок. У мене, до речі, був один і також, здається, з Аврори, але, по-перше, ось ці штучки, насадочки були пластмасові, по-друге, вони були дуже маленькі, і коли я відсаджувала печиво, якось показувала на своєму кулінарному каналі, то взагалі не могла його ніяк відсадити красиво, дуже дрібненькі там дірочки і дуже малесеньке-малесеньке печиво виходить. Ну просто як, ем, як десять гривень копійка. Я вже взяла ось такі насадки, думаю, що вони мені знадобляться і якісь кекси кремом прикрасити дуже гарно буде, і якийсь торт. Ось, і плюс до всього я зможу вичавлювати сюдою печиво, тому що саме це тісто, яке дуже просто класне печиво, але це тісто треба дійсно видавлювати. І з чого, щоб була якась форма, бо воно занадто рідке, але е, не таке рідке, щоб його наливати ложкою чи чимось таким. Тому побачимо, потестимо. Також був по знижці цей кондитерський мішок. Ну, хто мене дивиться, той знає, що я люблю щось таке випікати, тому це мені треба. Так, і взяла я ще Боро Плюс, в магазині все по тридцять вісім. В аптеці цей Боро Плюс коштує дев'яносто гривень. Перед тим, як зайти в спеціалізований магазин для котів, я ж була в Аврорі з самого початку, саме найперший, і взяла ось таких три корми для нашої кицьки. Хоча зараз ви мені напишете, що він поганий. Загалом, я вже брала неодноразово, наша Буся полюбляє такий корм, три пакетика взяла, це спеціальний для кошенят. Так, і дещо я взяла для нашого Василька. Я брала ще в корзинку для Василька два олівчика і брала дві ручки. І, коротше кажучи, вони там в корзинці так і залежалися. Я їх навіть не пробила. Була на касі самообслуговування.
Ні, тому так. Я, я знала, що я йду з магазину, і в мене, здається, я їх не пробивала, і, здається, я їх не брала. Така в мене дурна голова. Так, показую, що взяла. Ще зараз розверну камеру. Так, що я тут взяла для Василька? Ось такий букварик, читайлик для дітей від чотирьох з половиною років. Ну, Васильку трошечки більше чотирьох, але я вже неодноразово намагалася з ним щось трошечки читати. Треба його все-таки вчити далі. І взяла я ось такий букварик, так званий. Він коштував по акції дев'яносто дев'ять гривень. Але подивіться, як тут все цікавенько. Книжечка невеличка. І бачите, тут можна навіть позаповняти потім кіт, вікно, телевізор. Тут можна вписувати. Бачите, на початку. І далі ось тут, бачите, є, як вчити букви. І ось тут потім, як вже вивчаються букви, можна тут дописати літери, які ти не знаєш. Ананас, автобус і так далі. Ну, я думаю, що хоча б по одній букві, потрошечки, помаленьку треба починати вчити. Я знаю, що мені за Юрчиком казали, не вчіть, все буде добре, школа для того, щоб навчити. Так ось, якщо у вас діти мають іти з наступного року до школи, я вам рекомендую, просто рекомендую вам вчити букви, тому що потім буде біда. Все там дітям буде нормально в школі навчатися, тому що з першого класу йде англійська, то хоча б вони будуть знати українські букви і не буде їм так складно. Це моя порада як багатодітної мами для вас, бо знаю, що багато хто надіється саме на школу. Школа зараз не навчить вашу дитину читати. Ось так. Навчити повинні ви. Бачите, яка цікава книжечка. Ну, коротше кажучи, потім буду ділитися з вами нашими успіхами, чи вдається в нас хоч що-небудь зараз вивчити і читати. Так, і взяла я три зошита для Василька. Один пишемо цифри. Я думаю, бачите, для дітей чотири-шість років. Починаємо з паличок якихось, хвильки, кружальця і кожну циферку, як потрібно писати. Бачите, тут все розписано, розмальовано, небагато листочків, шістнадцять сторінок. Я думаю, що помаленьку, потихеньку будемо щось писати. Так, далі наводимо по клітинках. Також чотири-шість років. І тут вже різні фігурки. Я не знаю, можливо, ми будемо розпочинати, певно, із цифр, а далі перейдемо сюди.
Також ось це все таке цікавеньке, дитяче. Нехай ми навіть по пів сторіночки будемо робити, це також буде величезний успіх. Так, і ось, до речі, подивіться, що тут є. Тут ось така серія можна брати, але в нашій Аврорі не було цих всіх книжечок, вірніше зошитів.
Мама!
І взяла ще ось таку. Пишемо букви.
Дивись.
Ось так вона виглядає. Тут і буквочки.
Мама, ти я почитаю.
До речі, можна після це акула і буква А.
Это зайк море, який я, я это плавать.
Це. Це.
Це?
Це. А це бобер. Бачиш? Бобер.
Ні, тут стрикти.
А це бджола.
А?
А це бобер.
Не, тут метелик.
Це бджола.
А музика метелик.
Не метелик. Ні, це бджола, вона мед збирає. Метелик просто літає, це бджола. Загалом будемо вчити з Васильком цифри, букви.
Дивись, это лева.
Це лев.
Це лев.
Це квітка.
Квітка.
А це кіт.
Лев. Кіт. Це миса.
А це кріт.
Миса.
Мишка, да, правильно.
А это копыта
Я думаю, що з Васильком вже треба сідати, писати, повчити щось, тому що в нього саме-саме появився інтерес, і щоб не злякати. Ну і декілька вам слів скажу за наше лікування, що нам приписали і взагалі, що по лікарю та лікуванню.
Тут написано і малюю риба та
Я не казала у минулому відео, бо якось не хочеться, знаєте, нарікати на нашу медицину.
риба, який писав. Та риба, як малюють моє.
Але що я вам скажу? Що я вам скажу на рахунок нашого обстеження, на рахунок нашого лікування? Можете почитати діагноз, але я вам скажу, що по лікарю я би його не рекомендувала. Звати його Риш... Ришковський Олег Володимирович. Він не дуже сильно дивився тих дітей, якщо чесно.
Дивись, дивись.
Я боялася, що в Костополі не будуть дивитися.
Мам.
Ну, так в Рівному, в обласній. Також не дуже мене це все потішило, як то кажуть. Е, я сама наполягла на лікуванні. Це додаток до минулого відео. Е, він рекомендував відразу видалення. Я знаю, що це лікується, так, це погано піддається лікуванню, я це знаю, але я краще спробую спочатку полікувати, і якщо в нас нічого не вийде, то тоді вже ми будемо е, якби йти на видалення. А поки що я маю час погратися з лікуванням. Так, і ось наші рекомендації. Приписали нам Етацид ось такий. Будемо пробувати. І також Аквамаріс спрей назальний ось такий. Загалом взяла я ще септифрілку, бо бачу у Вовчика трошки червонувате горло, та й в мене поболює, так що, думаю, лишнім не буде, це точно. І будемо розпочинати лікування. Я не знаю, як ось ця штука має допомагати нам, що вона робить, певно, підсушує. Я ще інструкцію почитаю, але буду ділитися з вами результатами, звісно ж таки, що воно і як.
Хто не бачив попереднє моє відео, як ми їздили в Рівненську обласну дитячу лікарню, то подивіться, рекомендую вам. Це ще був той квест, і наступного разу через місяць я буду їхати з чоловіком, це точно. Бо самій справитися з дітьми просто нереально. Краще всього послухати лікаря і так далі, щоб він подивився по одній дитині, а не дві відразу. Бо просто куди я, туди і всі діти, знаєте, і е, я не могла послухати щось так і запитати більш детальніше. Дітей подивилися, аденоїди є, яка стадія, розпитати не можна, тому що він і сам, якби я так зрозуміла, не знає, е, і так далі. І, коротше кажучи, ми, е, я зрозуміла, що він всіх направляє на видалення цих аденоїдів. Це якийсь бізнес аденоїдний, так само, як по щитовидці чи що, я не знаю. Але загалом я наполягла, давайте ми будемо лікувати, побачимо, чи буде результат. І тоді вже будемо вирішувати по ділу, по ходу. Ось так. На цьому буду закінчувати своє відео. Дякую всім за перегляд. Зустрінемося з вами зовсім-зовсім скоро. Я думаю, що завтра о сьомій нуль п'ять я продовжую знімати свої щоденні влоги. У мене була невеличка така міні-відпустка на два дні, я не випускала відео, а далі я все буду випускати вчасно. Ну, звісно, якось знову візьму собі декілька днів, певно, вихідних. Всім до зустрічі, всім па-па-па-па!